Цей усміхнений чоловік пережив чимало жахів війни, адже перебував у найгарячіших точках на передовій – Харківщина, Донеччина, Бахмут. Пан Віталій – прикордонник. Чоловік гідно несе службу та захищає кордони батьківщини.
Після повномасштабного вторгнення у 22-му році залишив бізнес на старшого сина і прийшов зразу в загін. Діяльність була, підприємцем був, займався спочатку побутовою технікою, потім газовими котлами, сервісом і кондиціонерами.
До війни пан Віталій займався підприємницькою діяльністю, хоча пригадує, що вперше форму прикордонника одягнув ще в 1994 році. Та коли у життя українців увірвалася війна, він не роздумовуючи повернувся до загону, адже переконаний, що це його обов'язок.
Рано чи пізно це треба було всім робити. Прийняв рішення зразу йти в загін, де проходив службу. Ну, потім після там тиждень чи два нас потренували, і 9 березня ми вибули на харківський напрямок. Там через 2 тижні нас ввели в штат прикордонної комендатури швидкого реагування і створили з нас підрозділ мінометну заставу. Ну і поки хлопці були на курсах, вчилися свого фаху, я мав роботу, підготовлював транспорти, на яких потім робилися всі виїзди на ділянки відпрацювання по ворожим цілям.
Військовослужбовець виконував бойові завдання на Харківському, Сумському та Донецькому напрямках.
З літа місяця, з 22-го року, з літа місяця ми почали виїжджати з Гусаровки. Був такий населений пункт і перед Балаклією. Ну, тобто адреналін був. Ну, мотивація була. Потім після саме більше адреналіна було, як сказати, коли штурм був на Куп'янськ. Ну, тоді маса така валила ужасна. От, моє завдання було, я з ще одним офіцером, ми підвозили БК іменно на машинах. І коли маса йшла техніки, це було, ну, круто.
Будучи на передовій, чоловіку довелося освоїти чимало нових навичок.
Перше попробував з СВД стріляти, ну, з міномета стріляли, ну, безпосередньо приймав участь в виїздах бойових. Ну і потім, коли на позиціях в Іванівському стояли, от на ВОПах, там дуже, ну, не могли спати, наблюдали, тому що там, ну, якщо ти заснеш, звісно, ти підведеш, хто в тебе позаді.
Пан Віталій пригадує, у населених пунктах їх завжди приймали гостинно, допомагали з житлом та за потреби з харчуванням.
На Харківському напрямку там люди, ну, без проблем пускали, йдіть, живіть. Ну, Запускали в дома. Люди завжди допомагали чим, навіть на Різдво нам вареники робили місцеві. Ну, таке. Тобто переживали за нас.
З особливим теплом він згадує і побратимів, таких само мужніх воїнів, як і він сам.
Колектив почти всі наші закарпатські були, тобто атмосфера дружня, і один одного підтримували. Таке бувало, що десь комусь щось не виходить, завжди хтось допомагав, підказував. Ну, тобто, то таке, да. Десь в когось там якісь обставини сталися, що не може йти на позицію, завжди хтось приходив, казав, я тебе поміняю. Ну, таке було.
Та навіть це не зламало його духу. Найстрашніше у війні – це не ворожі кулі, а паніка, що може заразити побратимів. Головне – тримати себе в руках, вірити в себе і підбадьорювати один одного, переконаний чоловік. Втрати побратимів – це чи не найстрашніше, з чим доводилося стикатися на війні.
В основному всі бивші прикордонники, які відслужили чи срочну службу, чи контракт закінчився, тобто пішли далі, ну, по другому фаху. Ну, в основному всі такі були. Ну. І збройників були в нас, і коригувальник був збройників. Найстрашніше, не знаю, що сказати. Ну, найстрашніше, що я не повернуся, напевно, це для всіх є. Втрати в нас були тільки на початку, і це, ну, ракета прилетіла на блокпост, і у нас Сергій Лівчук був, старший лейтенант, це він загинув. А далі, так, з берегу, який їхав з нами, самі перші, як нас по підрозділам розділили, от він пішов на блокпост на Харківському напрямку, і туди от він загинув. Ну, поранення були, було, що з-під завалів доставали.
Чоловік каже, хоче, щоб його діти росли, вчилися у вільній країні, а не там, де вказують, що робити. Тому і прийняв рішення змінити підприємницьку діяльність на військову. Пан Віталій пригадує, коли вперше приїхав у відпустку і найменша донечка його не впізнала.
Коли перший раз приїхав у відпустку, ну, от, середній син пригнув на мене, обняв мене, а от менша дочка, вона так сіла і півгодини так потихеньку до мене підходила на руки, тобто, чи боялася, чи переживала, не знаю. Ну і потім вже діалог пішов і почала показувати, що вона робила, що вона мені понамальовувала.
Активно допомагали прикордонникам і волонтери з Закарпаття. Закуповували все необхідне. Допомагав захисникам державного кордону і військовий капелан Олег Сорока. Зокрема, придбав для них авто.
Хто займався запчастинами, відправляв запчастини нам на пікапи постійно, тому що, ну, державні забезпечення вони довго йдуть, а машина поламається, треба зразу. Тобто, ну, і от маю одного кума, який запчасті займається, Андрій Гарабко, він запчастинами допомагав. Допомагали хто чим міг. Ну, завдяки їм і у нас було все злажено, і ми робили свою роботу. Дуже приємно було від загальноосвітніх закладів, передавали малюнки, діти печиво саме пекли. Тобто неочікувано було просто.
Вірність присязі – це те, що завжди спонукало прикордонників йти вперед, каже пан Віталій.
Повага в колективі.
Багато мобілізованих, що і луганські, що ніде ніхто нічого не був, і вони дуже поважають. Всі переживали, ну, всі боялися, ну, знали, навіщо ми йдемо туди. Тобто, якщо не ми, то хто? Правильно? Ну, і кожен старався робити свою роботу від А до Я. Ну, тобто, в кожного був свій напрямок.
Сьогодні Віталій Висоцький продовжує служити у лавах Держприкордонслужби вже у рідному Закарпатті. Історія прикордонника вчить нас усіх. Потрібно бути хоробрим, якщо ми знаємо, заради чого боремося.